Тільки і дивлюся. Тобто подкапотка митися не буде вообще. Оце так із пиллю поняли. Холодний запуск. О. Подкапотку трогать не буду, чехли там зніму. Или даже чехли знімати не буду, щоб сидушки не замазати. Там нові вони. Друзі, ну дождались ви цю красуню, ну у нас іде дощ. Трошечки появилось сонечко, хочу вам її знімати. Дивіться, до вашої уваги. Hyundai Акцентик 2008 року. На таких от дисочках. Секреточками датчики есть давления в шинах. Така машинка, противотуманочки. Усе по машинці лялечка. Диски, дивіться, як новенькі. Тормозні колодки поміняні. Машинка має такий прекрасний вид. Уся ровна, як струна. Ніде нема ні гнильки, ні ржавчини. Даже скола немає по машині. Друзі, під капотом, дивіться, ні один болтик не кручений. Підкапотка має отакий вигляд. Нічого не милося, нічого не крутилося. Дивіться ремешок состояние. Тобто машина повністю обслужена, має увесь пакет документів. По машині взагалі не треба нічого робити. Стан автомобіля майже як із салону. Нема ніде ні сколіка, ні ржавчинки, ні гнильки, нічого. Зараз перейдемо до задньої ляди. Дивіться, сидушка яка. Тобто машина 102 пробігу і не просто 102, це не просто слова, а він підтверджений. Дивіться. Нема ні одного сколіка, ні ржавчинки, нема нічого. Такий багажник великий. Музика дуже хороша. Повний комплект усього. І в подарок іде зимня резина. Переходимо в салон. Дивимось. Карти, арочки, порожки. Вибачайте, що грязно, але погода не дає, даже ось усі наклеєчки ще заводські. Не дає погода знімати хорошо. Подголовничек, подлокотничек, потолочек. Це камера заднього виду. Вона записує реєстратор.
Йдемо до водійської сторони. Всі ручечки, дивіться, нема ніде нічого. Ні рижика, ні ржавчинки, всі стекла родные. 4 стеклоподъемника, регулировка зеркал, подогрев зеркал, регулировка сидіння по висоті. Є всі лейбочки, все чотенько, порожки, все як положено. Передні противотуманочки, задній, корректор фар. Отакий руль. Машина має 102 тисячі оригінального пробігу. Магнітола Kenwood, дуже хороше звучання. Кондиціонер, подогрев сидений, автомат. Скорей машина згниє, чим поламається ця коробочка. У нас реєстратор. Машина пише цілодобово. Датчики давлення в шинах. Машина пише цілодобово. І як ви її ставите на паркування, вона також пише, усе веде запис. Дивіться. Одна власниця. Такий подлокотничок. Така машина. Подушки безпеки спереду, спереду бічні, задні бічні. Зараз перейдемо плавно під капотку. Автомобіль дуже теплий, дуже класний. Заводиться він ідеально, коробка переключає ідеально. Машина максимально збережена. Тобто 102 тисячі пробіг. Я на її накатав вже 800 кілометрів. Проблем по машині, недоліків я не обнаружив. Повністю провірив, машина в ідеальному состоянии. Підтвердження цього є чек з магазина. Є одна власниця. Одна власниця. Є всі документи. TikTok не розрішає документи показувати. Тобто тут чек із салона. Тут повністю вся історія обслуживання. На машині робити не треба взагалі нічого. На 110 тисячах тільки поміняти масло і масляний фільтр. Все. Машина знаходиться в ідеальнішому технічному состоянии. Є один маленький подкрас по правой передней двери и снизу. Девочка выезжала с парковочки, рано начала крутить руля и зацепила машинку, которая стояла рядом. Критического там нема нічого, все зроблено при даному автосервісі, при даному автосалоні, де машина куплялась. Машина знаходиться в ідеалі. З додаткових є сигналізація шериф двохстороння, є повний відеореєстратор, який пише цілодобово спереду. І ззаду також камера. Вона записує.
І що я хотів ще показати, дивіться, я ще такого не бачив. Сигналізація, да? Ну, на брелку чехол. Ще такого я не зустрічав. Дивіться, який ключик. Тобто машинка в ідеалі. Зараз ми її заведемо. Можна нічого не нажимати, не тормоз, не газ. Ми її завели. Ошибочки все потухло. От. Реєстратор записує. Веде запис. Коробка працює ідеально, ніяких немає пинків, ривків. Передачі довгі, машина хороша, економна. Ви сідаєте і їдете. Кондьор работає. Тобто все максимально, максимально класно. Там нема ні пилі, ні жучков, нічого.
Друзі, зимня резина в подарочок іде у комплекті.